Знаю я, відшумлять мої весни, і літа непомітно злетять. Тоді зверну з осінньої стежки, щоб зиму в своє серце вібрать. Що життя наше? Мить лиш єдина, дні, роки і століття, як штрих в швидкоплинному часі. І людина, не вникаючи в суть, все біжить, поспішає так стрімко й бездумно, мчить назустріч своєму кінцю і не відає, як нерозумно віддає себе часто впусту. Хто навчить так на світі прожити, як кіно, де сам Бог режисер, де із зір собі плащ той пошити й одягнути б його вже тепер, щоб без плям був і в світлі іскристім благородство душі відбивав, щоб любов тільки з наміром чистим в серцях ближніх своїх відкривав, злити б геть гіркоту і отруту, що підточує нас, як іржа, і безжально відторгнути смуту, що непрошено в'їлась сама. Ох, надії мої ви, надії, ніби свічки в моєму житті. Так не хочу, щоб ви догоріли, бо без вас як прожити тоді?